То не виконає.
Всім слава Ісусу Христу, доброго здоров'я. Приїхали у Рунгури до Михайла робити кобилі У З Д. Зараз покажемо лесу. Василю, не смійся.
А? Е,
Василь має апарат, робить У З Д.
Ще можна і літати?
Це є мій товариш, друг.
Може, а може на літо? Можна.
Обслуговує мої коні, людські. Кому що потрібно, номер закріплю у коментарях, будете дзвонити. Василь сі ріхтує. Вирішили сьогодні поїхати по, по кобилах, тих, котрих Харі парував.
І тріщотки.
Скільки встигнемо, стільки зробимо.
Це не такий.
Оце кобила Леса. Була у Харі. Чотири роки її, так, Михайле?
Так, так, зараз буде на перше.
Бо... На Петра буде чотири роки. Я щось так пам'ятаю, ну але то таке. Отака кобила. Файно поправилася. Зараз будемо провіряти. Я би рекомендував усім робити У З Д, не тільки тим хлопцям, що парували Харіком, але й в загальному після всіх жеребців. Зробив У З Д і знаєш, і знаєш на сто процентів. Жеребна, не жеребна, то є самокращий, самокращий варіант. Ну, я так рахую, моя, це є моя суб'єктивна думка. Отака така леса. Вася вже там ріхтівний. Зараз покажемо далі.
Або я віддав.
Отакий такий апарат у Василя.
ка ікс п'ять тисяч двісті.
Ну, я то і так не розумію, може хтось комусь цікаво може буде. Ти собі буде цей. Буде знати. Так, тут ще у Михайла є ще одна кобила.
Задні ноги?
Є тут ноги, воно дає.
Кобила жеребна. Михайло, скільки ці років?
Ти кобилі дев'ять років.
Дев'ять років. Десь зараз до місяця часу має бути з лошадком. Велика кобила. Вже вімнічко налито. До місяця часу має мати лоша. Гарна кобила. Поки хлопці там підріхтовують ту кобилу до У З Д, покажу вам цю.
Така, така кобила ще є у Михайла. До місяці часу буде з лошадком. Кобилі дев'ять років. Це ми знаходимося в село Рунгури. Сьогодні у нас буде тур провірка кобил. Так, розпочинаємо процедуру. То є там в мене записано в зошиті.
Я так понял, вона остренька.
Та, та, вона така жива кобила. Пролеса пр. Зараз процедура пройде вже в процесі.
Жеребна. Можеш показати на відео, якщо хочеш.
Серйозно?
Ну, дивись. Оце є.
Чекай, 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 чекай.
О.
Оце во біле, а всередині ці плямка, то це типа лошета, а?
Так, так. Так. Ну, ну, маленький строк, ти воно. Воно плаває, так, так.
Та маленький.
Просто видиш, о, бачиш. О.
Не бойся.
Чекай, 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 чекай,
Видиш?
Іди до хати.
не, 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 не рушай руку, знаєш, бо камера фокусує.
Іди до хати, кажу. Є жеребна.
Ну, то видко, хто, хто розуміє.
Що?
Ну та він розуміє це що.
Що ви скажете?
Та я що, сказав, мені хто?
<laughs> Я весь всі засміяв.
Нічого, але, але грай.
Йо, а ти знаєш, що кожен хоче, би добре було.
Отак. Е, кобила жеребна, е, по Харкові, е, кобила леса. Нагадую, ми у селі Рунгури. Так що перші кобилі зробили У З Д, кобила жеребна. Це вже по щоту, якщо я не помиляюся, п'ята чи шоста кобила. Бо там ще робили хлопці У З Д, але то не знімали. А нині будемо знімати на відео, декілька кобил зробимо У З Д і буде п'ята або шоста кобила вже жеребна по Харкову. Так що ми відправляємося, відправляємося далі
Чому тюка?
А тобі що, продається?
до наступної кобили.
Ні, я маю на увазі, ні, чукувати. Та ж буде ходити з чукувати, чи що?
А я?
Для себе?
Супер.
Тебе.
Михайле, я вас вітаю. <laughs>
Дякую, дякую.
Наші,
Та таке, як тобі треба, то таке.
наші робота, наш труд.
Ні, а я.
Наші робота, наш труд марно не пройшов.
Ну, ти давай.
Добре, там додивляйтеся відео до кінця, бо відео буде, е, відео буде довгим, бо буде декілька кобил.
Я навіть не знав, що вона на тихо стояла.
Так що слідкуйте за нами.
Дудка, якби не дудка, так.
А, дудка, я знаю, що дудка, я так воюю.
Так, приїхали ми до наступної кобили у Печеніжин, до Миколи, кобила Лиса. Зараз будемо знати результат. Примала! Тут Коля, Коля друг помагає. Той, що заставляв Миколу бігати в чоботах. <laughs> Бо Коля десь трохи відсутній.
Ні одна не хоче, слухай.
Рвес.
Без конячків.
Та вона голодна, то нема конічків.
Та є, слухай.
Є ще?
Ще є.
То, то вона ще щось таке попасла.
О, там, блядь, добрі дошки гною вже є на купі.
<laughs> Прррр.
Тихо, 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 не бійся, не дуйся, не дуйся, малий.
Ти це, це, ти це вирізав, що я казав.
<laughs>
Аби вирізав.
Би не думали, що Коля такий хуйовий газда. Би ти був до хати зайшов з нього, як Коля почуває.
Ні, до хати не йду, бо пес.
Він чисто й завів пса, би ніхто не будив.
<laughs>
Рвес, рвес,
Наперед знов.
рвес, рвес. Леса, рвес.
Останні числа квітня вона була. Та, що ми перше робили, то було двадцять четвертого квітня.
Рвес. Рвес. Рвес.
Жеребно, ходи дивись.
Всі теж жеребна, так?
Давай, давай, знімай, знімай, бо тут зараз. Ну, видиш, от ембріончик. Видиш?
Це типа біле всередині, це чорне, то це є лоще, так?
Ну, ти ж, ну дивись.
Або то, знає, камера фокусує. Є, поняв. Е, наступні кобилі.
Це що? тридцять, ця, ця тридцятого квітня?
Ну, та маєш, грубо говоря, е, травень чотири, ну.
Ні, ні, ну це, це, це тридцятого, так?
Та, та.
Квітня. А у Михайла Струка двадцять четвертого.
двадцять четвертого, та.
Ну, все, Коля, це ж. Так.
Все, ця кобила теж жеребна. Е, у скільки, Вася, рекомендовано робити У З Д так, щоб, ну,
Та ж бажано шість неділь, але видиш, тут уже навіть і шість нема, бо якщо тридцятого, то це рахує, що сьогодні вже дев'яте число, то це нині що? тридцять дев'ять днів, сорок.
ну, чуть, чуть більше, як, як п'ять тижнів, п'ять з половиною.
Ну, рахуй, що сорок днів.
Ну,
Ну, але все чітко видно.
то супер, супер.
Бажано шість було.
Харік, Харік працює відповідно. Другі кобилі зробили У З Д. То це вже що? Сьома, треба точно порахувати, я порахую точно зараз.
У серпні має бути потомство від нього вже. Тогорічна одна кобила, що була. Ну і раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Це шоста кобила цього року вже жеребна по ньому. І сьома, що того року була сама перша Багіра, то зараз буде вже лошадко на серпень, буде потомство. Супер. Я задоволений, що моя, мій труд, моя робота не йде марно. А ми відправляємося далі. Так що дивіться до кінця. Відео буде довгим, але цікавим. Так, приїхали ми у Трійцю, село Трійця, до Міші Боса. Міша, я так кажу, як є. До керниці прив'їжджу чи до дзеркала мені, блядь. Кобилка була е, на сьомий день після лошати, але я вже там казав, що ло- лош- лошати нема, бо лошадку вгинуло. Кобила парувалася після лошати. Цих дві, що ми парували з Василем, то були без лошат, мається на увазі планово так, ну, палилися, а ця була, парувалася по, по днах. З сьомої по дванадцятий день. Сьомий, дев'ятий, дванадцятий. Пррр, мала. Пррр. Я йду дивитися у, у зошит, е, якого числа вона була. Так, Васька, ти ріхтуйся, я йду, дам паузу, подивлюся у зошиті, що там.
Давай цей.
Пррр, мала, пррр.
Тихо, будь, ну що я?
Я тебе, я, блядь, зараз батіг візьму. Стань на. Стань, я б'ю.
Щось не так, перепаруємо. Це таке. Показуємо все насправді, як є. Пррр, мала, пррр.
Ну.
Муха.
Стань, кажу. Та ще й пас не вігону, вже, блядь, не маю коли ходити коло нього.
На, на, на стайню те, та?
Ну а що? Я диви. Та ні, там. Та, тунь, стой, сука, ти йобана. Тільки.
Я нічого не вижу.
Пуста?
Ну, не те. Стань, сволочь.
Ні, то воно... Вона не буде жити.
Дивись це, дивись на матку, може треба щось проколоти, ну таке. Кобила після родів.
А десь вона роз'єзна, ти чи ні?
Не треба.
Ні, я дивлюся, то шнур.
Ні, ні, зав'язано.
<laughs>
Ні.
Зав'язано.
Є нема. Рсти.
Отаке, отаке буває. Двом попереднім кобилам зробили. Кобили жеребні, ця оказалася не жеребна. Таке буває, але результат, результат все рівно є, бо тому що, як то кажуть, з трьох дві жеребних, одна ні, то це вже є результат. Тут, тут таке, тут хто має, той знає, хто робить. Трошки ми, як кажуть, розстроїлися, але нічого. Це справа поправима. Зараз кобила ще розпалить. Каже Василь, що там ще трошки, і вона повинна би сі палити. Ти, Міша, придежуриш, коли що. Подзвониш, і я заберу, перепарую.
Рсти.
Такі, такі справи. Так що ми їдемо, їдемо далі, дзвонимо до хлопців, бо хлопці ждуть, але приїхали, а дзвоню, не бере трубку. Приїхали, а він, хлопе, трошки відпочиває. Навіть, навіть не знав, що ми були. Колега прийшов, поміг. Отаке було.
Рсти.
Все рівно, я можу сказати вже то, що, як, сміло назвати Харіка плідником. Що є стопроцентовий плідник. Ну є, от вискочив нюанс такий, це, я надіюся, що всі розуміють, бо це є у кожного.
Так.
Але це, я кажу, це не є проблема, перепаруєшся і, і, і буде...
А що там тримається, не знаю. Та що?
Та.
Ну, блядь, та не, ну не може так бути. Раз і все град. Раз і все град.
Та. Це розумно ви все говорите, ви це розумієте, та й, та й говорите, але нічого. То кажуть, що щось робив, все на краще. Добре, заводи.
На місце пішла, на місце. На місце.
Нічого, за другим разом вона візьме.
На місце пішла.
Він її відпрацює так, як має бути.
На місце, кажу.
Та то і тебе треба показати. Так, приїхали ми до наступної кобили, четверта по рахунку сьогодні. Е, приїхали робити Іванці У З Д до Валентина. Нагадую, Василь займається У З Д. Взагалі за фахом Василь є ветлікар. Так що номер буде закріплений в коментарях, будете дзвонити, що кого буде інтересувати. А ми приступаємо до своєї роботи. Пішли, заходіть. Що я вас як маю староста заводити, бахури. Так, ось де є Іваночка, ми її вже кували, все так як має бути. Може стань, може стань коло песка.
Встань. Ти.
Вася, ти то, то все пробереш, а тоді я покажу включу.
Ключ, так, так, так.
Та, включся далі.
Думає сьогодні.
Чекай, чекай, чекай. Чекай. Що там, Вася? Ти вже ла...
Кобила жеребна, хочеш на відео, можеш фіксувати.
А ну, покажи, покажи.
Пр, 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 пр.
Бо, бо вона.
Чекай, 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 чекай.
Секунду.
Чекай, вона не вносить. Коротше, е... кобила жеребна. Кобила жеребна. Е... Я показую цей во, екран. То хто, хто вміє подивитися, той знає, а хто не вміє, то е... четверта по щоту на сьогодні. То одна оказалася не жеребна, але це буває таке, тут нема що. Ну, так, так є. А кобила жеребна.
Встань! Не чуєш?
Зробили У З Д.
Ти!
Так що, як кажу, Харі можна сміливо, сміливо можна назвати, е, як то,
Ти! Сказав, блядь!
плідник, плідником, таким твердим плідником, бо з чотирьох кобил одна не жеребна, ну то це є результат. Так якби це сьогодні, що ми робили, то з чотирьох одна не жеребна, це є, це є нормальне явище. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але Валік.
Я згідний, все, я довольний старий. І що?
<laughs> Так що будемо чекати пото... пото...
Жеребчик.
Буд... Та можливо. Будемо чекати потомства, е, легких родів Іванці. За всіма будемо слідкувати. Я кажу, що тутка, тут, тут я сміливо можу упевнено і увірено сказати за жеребця, що жеребець є плідник, плідник року, я би так сказав. Бо покрив багато кобилів і вже є багато інформації, що багато кобилів жеребних, але ми вирішили так трошки проїхатися по деяких кобилах. Ну, звичайно, котра, ну, котрим срок дозволяє. Бо в середньому п'ять-шість тижнів треба, щоб було, то от маєте. І це так було, що переважно одна за одну були кобилиці. Чи навіть попадало таке, що були дві котрісь разом.
Отакі, отакі у нас справи. Так що їдемо, їдемо ще дзвонити там до хлопців і їдемо ще до, на, до наступної кобили. Ще на сьогодні одна кобила. Якщо додзвонюся до, до хлопців, то поїдемо зробимо. Якщо ні, то, то це буде за, заключна кобила на сьогодні.
Три.
Ще в кінці цього відео покладу е, ну, кусочок уривок, як Харік, який він виглядає. Так що йду дзвонити. Якщо додзвонимося, то, то, то їдемо ще одну провірити. Якщо ні, то, то це буде заключно на сьогодні. Так, приїхали ми е, село Яворів, Косівський район, провірити Кармеліту. Такі файні пейзажі. Трошки зеленого нині показати. Так. Вася вже всі розкладає. Повторюю вже декілька разів сьогодні повторював, що Василь є ветлікар. Номер буде закріплений в коментарях. Кого що буде цікавити. Василь знаходиться в Івано-Франківській області, Коломийський район. Сам родом з Рунгурів. Але будете телефонувати, можливо, може їхати і далі. Це вже все в телефонному режимі будете собі говорити. Ідемо провіряти, провіряти Кармеліту, хто пам'ятає, вона була з лошадком. Кобила з Яворова, відео. Йдемо, йдемо цей. Йдемо провіримо.
А, тут бери, бери запутуй.
А ти не запутав?
Скажіть.
Так. Вася вже тут процедуру робить. Така кобила, хто пам'ятає, хто була від Васі. Сьогодні у нас такий тур по, по кобилах, котрим срок дозволяє, то по тих ми поїхали. Що там, Вася?
Кобила жеребна. Я?
Маленький строк. Бачиш? От ембріончик.
Угу. А тут, тут файно видко, видиш? То...
І воно стоїть спокійно, знаєш, але це тут рахуй тридцять дев'ятий сороковий день. Маленький строк.
Ти мені скажи так, ну для людей скажи, е... сроки ми почули, ти мені скажи кінечний результат.
Кінечний результат жеребна кобила, але ну, ну от, от, ось.
То, то я вижу від, то видко.
Ну, видиш, пуповина стоїть, от жеребчик от ховається, от. Бачиш, от, от.
Ну, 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 або оце, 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 оце поповина.
От так. Та, от пуповина, от плаває, бачиш?
О, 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 ну, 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 ну.
От, оце, от, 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 бачиш, це ембріончик там вже є.
Ну.
Просто, ну, якщо бі... кістяк більший, коли вже ж там шість, шість-сім неділь, а тут, виходить, вона коли?
Ну, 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 я зрозумів.
тридцятого квітня, так? Ну, тридцятого квітня, сьогодні дев'ятого червня, то рахуєш сьогодні там сорок днів.
Так.
Ну, але, ну, факт тому, що все видно, все чітко, все гарно, то і все. Кобила жеребна, та й добре.
Отак, супер, Васька. Що кажеш?
Лишається.
Доволі, дивись.
<laughs> Такий довольний, що аж, аж мову забрало, ні? Ти знаєш, я теж, я, я дуже довольний, що, е, що моя робота, мій труд е, з жеребцем, з цими кобилами, з цими переїздами, перевозками, е, що це все намарно не йде. Ну, от є нюанс, сьогодні п'ять кобил ми провірили, чотири кобили жеребних, одна кобила не жеребна. Але це буває, це звикле явище є, тут немає нічого страшного. Е, я чоловікові перепарую, це без проблем, просто, ну. Але це є доста, доста хороший результат. З п'яти кобил, що ми сьогодні зробили У З Д, то чотири кобили жеребних. Отак, це було практично кобили були всі одна за другу, що у них переважно всі плюс-мінус там тижні різниці до тижня, е, отакі, отакі сроки. Так що Харі працює на відмінно. Тепер я можу сміливо сказати, що це є плідник, гоноровий плідник. Це є моя думка і багатьох людей думка. Вася, скажи, що ти щось. Що ти рекомендуєш людям, щось не рекомендуєш?
Парувати, кобили.
Отака, отака у нас справа. Так наш Харі працює. То це вже, по-моєму, восьма або дев'ята кобила. Е, що, що жеребна. Це, що ми знаємо. Ще є кобили, котрі, котрі лише мають малий срок, там три тижні до місяця, то пізніше теж будуть робити У З Д, теж будуть знати, але я думаю, що багато людей є, що увірені на тисячу процентів хлопці, що кобили жеребні, бо знають, як кобили, ну, кобили не перший рік у хлопців, і хлопці знають, що котра кобила Котра кобила сі палить, як себе веде, котра кобила бере жеребця після того, як себе веде. Ну, варіантів багато. Але я кажу, я можу тепер з увіреністю сказати, що, що Харі є стопроцентовий плідник. Так що як в когось є якісь нюанси, то треба кобили ще провіряти, бо може бути справа і в кобилі, не лише в жеребцю. Отакі, отакі у нас справи. Так що я дуже, дуже задоволений, що мій труд йде у, як то кажуть, у правильному напрямку. Я працюю способом тим, що кобили забираю до себе. І я думаю, що це досить, досить непоганий результат для сьогоднішньої днини. Це є суперово. Так що, хто ще не годен оприділитися, чим парувати, як, що, чи хтось ще має у планах парувати, кого би зацікавив Харі. Мій номер буде закріплений в коментарях. Василя ветлікарю в коментарях. От така вже красунька так підросла гарно. Звати її Рада. Отакі у нас, такі у нас сьогодні справи. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.